Вітаю, вітаю, вітаю! Всім доброго мандрівного ранку! А ранок сьогодні у нас починається в отакій мальовничій будівлі, в такому мальовничому місті, в Закопане. Шановні друзі, ми мандруємо разом. Сьогодні переночували в затишному такому отельному комплексі, поснідали і зараз ми прямуємо на лижі. Але що найголовніше, найголовніше вид, який зустрічав нас сьогодні з вікна. Ви тільки погляньте на ці гори, погляньте на цей мальовничий вид. І все це можна побачити, якщо мандрувати разом з групою Mandry. Шановні друзі, приєднуйтесь. У нас ще дуже-дуже багато цікавих подорожей, неймовірно мальовничих локацій, заплановані поїздки до Парижу, до Риму. Ми розширяємо наші горизонти. Пишіть організатору групи Mandry. Заходьте, реєструйтесь в телеграм-канал. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наші канали. Є YouTube канал, Instagram, TikTok. Ми розширяємось, мандруємо разом. Якщо бажаєш також весело в чудовій компанії подорожувати, приєднуйся, група Mandry.